Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І тема нашого сьогоднішнього заняття – це квадратні рівняння, знайомство, точніше, з квадратними рівняннями. Тож, означення, з якого ми починаємо. Квадратним рівнянням називають рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де х – це деяка змінна, а а, b і c – деякі числа, причому основна умова – коефіцієнт при х квадрат, тобто число а, ніколи не може дорівнювати нулю. При цьому числа а, b і c мають свої назви. Число а, яке знаходиться біля х в квадраті, називають відповідно першим або старшим коефіцієнтом. Число b, яке знаходиться біля х, називають другим коефіцієнтом, число c називають вільним членом. Наприклад, квадратне рівняння мінус два х квадрат плюс п'ять х плюс три дорівнює нулю має такі коефіцієнти. При х квадрат у нас число мінус два, значить а дорівнює мінус два, і це є старший коефіцієнт. При х число дорівнює плюс п'ять, значить b дорівнює п'ять, це у нас другий коефіцієнт, і вільний член – це число плюс три. Таким чином, ми маємо з вами квадратне рівняння загальний вигляд, а підставляючи числа а, b і c, ми можемо отримати безліч різновидів квадратних рівнянь. Однак, якщо квадратне рівняння перетворюється на таке, при якому перший коефіцієнт або старший коефіцієнт при х квадрат дорівнює одиничці, його називають зведеним. Як, наприклад, рівняння х квадрат мінус три х плюс чотири дорівнює нулю. Біля х квадрат у нас немає коефіцієнта, але ми пам'ятаємо, що якщо немає коефіцієнта, означає, що там написана одиничка. Отже, якщо коефіцієнт при х квадрат дорівнює один, то це квадратне рівняння називається зведеним. Тож давайте спробуємо виконати деякі завдання. Завдання під номером один. Запишіть квадратне рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c, якщо відомі його коефіцієнти. І, відповідно, у нас є назви. Значить, для того, щоб виконати дане завдання, треба дуже уважно подивитися на коефіцієнти, які у нас записані, і підставити в загальний вигляд рівняння замість чисел а, б і с відповідні числа. Значить, в першому випадку ми отримаємо а дорівнює два, значить два х квадрат, b дорівнює три, значить плюс три х, c дорівнює чотири, плюс чотири дорівнює нулю. В другому випадку мінус один можна не писати, х квадрат, b дорівнює нулю, значить нуль помножити на х буде нуль, так, тому коефіцієнт bx у нас випадає, і це дорівнює дев'ять, значить плюс дев'ять дорівнює нулю.
Третє рівняння. А дорівнює один, значить х квадрат, b дорівнює мінус п'ять, мінус п'ять х, тому що знак ми відносимо до коефіцієнта і записуємо його перед ним. І це, подивіться, дорівнює нулю, значить третій вільний член у нас дорівнює нулю, значить ми отримаємо ось такого роду рівняння. Четверте, а дорівнює один, значить ми отримаємо х квадрат, а b і c, подивіться, дорівнює нуль, значить ані цього, ані цього коефіцієнту у нас не буде. Зверніть, будь ласка, увагу, ми отримали різні види квадратних рівнянь, але всі вони є квадратні, тому що є коефіцієнт х в квадраті. Наступне завдання. Укажіть, які з рівнянь є зведеними, і перетворіть незведені рівняння у зведені. Давайте пригадаємо, ми щойно про це говорили, що зведене – це коли коефіцієнт при х квадрат дорівнює одинички. Якщо ми уважно подивимося на наші варіанти чотири, які нам запропонували, то жодне із чотирьох рівнянь не є зведеним, тому що при х квадрат є коефіцієнти, які не дорівнюють один. Є ось мінус один, але так, щоб була одиничка, немає. Значить, для того, щоб звести до рівняння, яке буде зведеним, необхідно на перший коефіцієнт поділити наше рівняння. Тобто в першому випадку нам заважає число два, значить ділимо кожен коефіцієнт рівняння на два. І тоді у нас залишиться два х квадрат поділити на два буде х квадрат, мінус х поділити на два буде мінус х других, і чотири поділити на два буде два, дорівнює нуль. Записали. Друге, мінус, да, у нас мінус один, значить, щоб перетворити на зведене, треба поділити на мінус один, бо воно нам заважає. Тобто поміняти знаки на протилежні. Значить, х квадрат мінус п'ять х плюс один, це буде новоутворене наше рівняння. В третьому рівнянні у нас коефіцієнт нуль цілих дві десятих, значить, щоб перетворити його на зведений, треба поділити на цей коефіцієнт кожен із коефіцієнтів рівняння. нуль цілих дві десятих х квадрат поділити на нуль цілих дві десятих буде х квадрат, нуль цілих чотири десятих поділити на нуль цілих дві десятих буде два х, і відповідно один поділити на нуль цілих дві десятих буде п'ять, дорівнює нулю. І четверте рівняння нам заважає коефіцієнт дві третіх, значить, щоб його позбутися, треба поділити на дві третіх. Тому, відповідно, тут дві третіх х квадрат поділити на дві третіх буде х квадрат, мінус чотири, да, поділити на дві третіх, давайте отут мінус чотири поділити на дві третіх. Пригадуємо, щоб поділити число на дріб, треба число помножити на дріб, обернений до другого. Тоді чотири і два у нас скоротиться, тут залишиться два. Мінус два помножити на три буде мінус шість. Значить, мінус шість х і, відповідно, одна ціла п'ять десятих давайте представимо у вигляді дробу.
одну цілу п'ять десятих представимо як п'ятнадцять десятих поділити на дві третіх. Щоб поділити дріб на дріб, треба дріб перший помножити на дріб, обернений до другого. Відповідно, ми отримаємо п'ятнадцять помножити на три – сорок п'ять. Так, десять помножити на два – двадцять, сорок п'ять двадцятих. Або це буде дві цілих двадцять п'ять сотих, значить тут плюс дві цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нулю. І таким чином, подивіться, ми простими перетвореннями із звичайного квадратного рівняння записали зведене квадратне рівняння. Наступне завдання, давайте перевіримо, які із запропонованих чисел є коренями зазначених рівнянь. Для цього, для кожного із рівняння треба буде підставити значення, які нам задані, і перевірити, чи виконується при цьому рівність. Якщо рівність виконується, то значить це є коренем рівняння. Якщо не виконується, значить це не є коренем рівняння. Виписуємо перше рівняння х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. Перевіряємо, чи є число х рівне мінус три коренем даного рівняння. Для цього підставляємо мінус три в квадраті плюс мінус три мінус шість дорівнює нулю. Перевіряємо. Мінус три в квадраті – це дев'ять, мінус три мінус шість дорівнює нулю, дев'ять мінус дев'ять дорівнює нулю. Отже, рівність правильна, значить х рівне мінус три є коренем даного рівняння. Я ось тут його запишу, що мінус три у нас є коренем даного рівняння. Далі х рівне мінус два. Те саме рівняння перевіряємо. Мінус два в квадраті плюс мінус два мінус шість дорівнює нулю. Мінус два в квадраті – це чотири, мінус два мінус шість дорівнює нулю. чотири мінус вісім дорівнює нулю, мінус чотири дорівнює нулю. Ми отримали неправильну рівність, отже, мінус два не є коренем даного рівняння. Далі х рівне мінус один. Підставляємо мінус один в квадраті плюс мінус один мінус шість дорівнює нулю. Мінус один в квадраті одиничка, мінус один мінус шість дорівнює нулю. один мінус сім буде мінус шість дорівнює нулю. Ми отримали неправильну рівність, значить х рівне мінус один не є коренем даного рівняння. Продовжуємо перевірку. Х рівне нулю. Підставляємо нуль в квадраті плюс нуль мінус шість дорівнює нулю. Отримуємо мінус шість дорівнює нулю. Ця рівність не є правильною, значить нуль не є коренем даного рівняння. Х рівне один. Перевіряємо. Значить, знову таки один в квадраті плюс один мінус шість дорівнює нулю. один плюс один – два, мінус шість мінус чотири дорівнює нулю. Не є коренем. Х рівне два. Перевіряємо два в квадраті плюс два мінус шість дорівнює нулю. два в квадраті чотири. Да? чотири плюс два Так, отже, ліворуч ми отримаємо два в квадраті, чотири плюс два – шість, мінус шість – нуль, дорівнює нулю. Вірність тотожня, отже, відповідно, х дорівнює два є коренем даного рівняння. Записуємо і перевіряємо х рівне три. Значить, три в квадраті плюс три мінус шість дорівнює нулю. три в квадраті дев'ять, так, дев'ять, відповідно, плюс три – дванадцять, мінус шість буде шість, да, рівність неправильна, значить, це не є коренем рівняння. Отже, із всіх запропонованих нами чисел тільки два, мінус три і два є коренем рівняння першого. Перевіряємо друге рівняння. Знову таки виписали рівняння, підставляємо значення х рівне мінус три. Мінус три в квадраті, мінус п'ять помножене на мінус три, плюс шість дорівнює нулю. Перевіряємо. Так, дев'ять плюс п'ятнадцять і плюс шість. дев'ять плюс п'ятнадцять і плюс шість. Ну, ніяк не може дорівнювати нулю, тому це не є коренем рівняння. Х дорівнює мінус два. Мінус два в квадраті, мінус п'ять помножити на мінус два, плюс шість дорівнює нулю. чотири плюс п'ять на два – десять і плюс шість, ясна річ, не дорівнює нулю, значить це не є коренем. Х дорівнює мінус один. Мінус один в квадраті, мінус п'ять помножити на мінус один плюс шість дорівнює нулю. Так, один плюс п'ять плюс шість, ну, не дорівнює нулю, значить це не є коренем. Перевіряємо далі. Х дорівнює нуль. Відповідно, шість дорівнює нулю, не є коренем рівняння, х дорівнює один, значить один в квадраті, мінус п'ять помножити на один плюс шість дорівнює нулю. один в квадраті – це один, так, мінус п'ять плюс шість, значить шість плюс один – сім, да, два дорівнює нулю, не є коренем рівняння. Х дорівнює два. Перевіряємо. два в квадраті, мінус п'ять помножити на два плюс шість дорівнює нулю. два в квадраті чотири, мінус десять плюс шість дорівнює нулю. чотири і шість – десять, мінус десять – нуль дорівнює нулю. Значить, х рівне два є коренем даного рівняння. Записали. І х рівне три перевіряємо. три в квадраті, мінус п'ять помножити на три плюс шість дорівнює нулю. три в квадраті дев'ять, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять – нуль дорівнює нулю. Значить, і х рівне три є коренем даного рівняння. Перевіряємо третє рівняння. Х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Підставляємо перше. Х дорівнює мінус три. Мінус три в квадраті, мінус дев'ять дорівнює нулю. Перевіряємо рівність. Так, тут буде дев'ять, мінус дев'ять дорівнює нулю. нуль дорівнює нулю, значить мінус три є коренем даного рівняння. Так, мінус два в квадраті чотири, так, підставляємо.
Відповідно, чотири мінус дев'ять не дорівнює нулю, мінус два не підходить. Мінус один в квадраті один, мінус дев'ять, ну, нуль не буде. нуль в квадраті нуль, мінус дев'ять не дорівнює нулю. один підставимо, да, мінус вісім не дорівнює нулю, два підставимо два в квадраті, це буде чотири, мінус дев'ять, мінус п'ять не дорівнює нулю. І перевіряємо трієчку, х дорівнює три, три в квадраті, мінус дев'ять дорівнює нулю. дев'ять мінус дев'ять дорівнює нуль. Рівність правильна, значить тут іще нас влаштовує трієчка. Так, і перевіряємо четверте рівняння, виписуємо його, х квадрат мінус х дорівнює нулю. При х рівному мінус три. Да, підставляємо мінус три в квадраті, мінус три дорівнює нулю. Тут дев'ять мінус три, да, дорівнює шість, ніяк не дорівнює нулю, значить не підходить. Х дорівнює мінус два. Мінус два в квадраті, мінус два дорівнює нулю. два в квадраті чотири мінус два буде два, да, а тут нуль не підходить. Х дорівнює мінус один, мінус один в квадраті мінус один дорівнює нулю. Тут один мінус один, нуль дорівнює нулю. Значить, мінус один є коренем даного рівняння. нуль підставляємо, да? Х рівне нулю, нуль в квадраті, мінус нуль дорівнює нулю. Да? Влаштовує нас це рівняння. Задовільняє даний вираз. Х дорівнює нулю є коренем. Так, далі підставляємо одиничку, да? один в квадраті, відповідно, мінус один, да, дорівнює нулю. Та нуль дорівнює нулю, значить один також є коренем даного рівняння. Ну і два і три, якщо підставити два в квадраті, да, буде схоже на це, два не дорівнює нулю, три, якщо підставити, буде ось це знову не дорівнює нулю в неправильній рівності, значить коренями будуть тільки ці числа мінус один, нуль і один. І ще одне завдання. Запишіть рівняння у вигляді ax квадрат плюс bx плюс c і укажіть старший коефіцієнт, другий коефіцієнт і вільний член. Але для того, щоб записати, нам треба з вами пригадати певні властивості, розкрити дужки, подивитися, да, потім записати в вигляді такому, як нам пропонують. Тож виписуємо перше рівняння, пригадуємо порядок виконання і алгоритм розв'язування рівнянь. Спочатку розкриваємо дужки, використовуючи розподільний закон множення. два ікс плюс два ікс квадрат мінус чотири дорівнює нулю. Тепер, коли ми отримали наше квадратне рівняння, треба записати його ось в такому вигляді. На першому місці коефіцієнт з х квадрат, на другому х, на третьому вільний член. Тож зазначаємо, на першому місці буде два ікс квадрат, далі два ікс мінус чотири дорівнює нулю. Виписуємо а дорівнює два, тому що це коефіцієнт при х квадрат, при х у нас коефіцієнт також два, і вільний член у нас мінус чотири. Друге рівняння три ікс квадрат плюс х помножити на х плюс п'ять дорівнює вісім. По-перше, розкриваємо дужки, використовуючи розподільний закон множення х квадрат плюс п'ять ікс і вісім переносимо, щоб справа було нуль. Мінус вісім дорівнює нулю. Зводимо подібні чотири ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус вісім дорівнює нулю. Записали квадратне рівняння, перевірили, воно влаштовує нашому записі, в якому просять його представити. Тож тепер виписуємо коефіцієнти А, Б і С. Коефіцієнт А при х квадрат – це чотири, при х коефіцієнт п'ять, вільний член мінус вісім. Третє рівняння виписали, знову таки розкриваємо спочатку дужки десять мінус чотири ікс мінус двадцять і два ікс квадрат переносимо, щоб справа було нуль. Тепер е, зводимо подібні. десять і мінус двадцять буде мінус десять, та на першому місці записуємо з х квадрат. Мінус два ікс квадрат, мінус чотири ікс мінус десять дорівнює нулю. Записали, тепер записуємо наші коефіцієнти. При х квадрат коефіцієнт мінус два, при х, зверніть увагу, знак відноситься до коефіцієнту мінус чотири, і це дорівнює мінус десять. І четверте рівняння два ікс плюс чотири, відповідно на х плюс п'ять дорівнює один. Тут знову-таки у нас розподільний закон множення, да, не забуваємо, як ми його використовуємо. І множимо два ікс на х буде два ікс квадрат, два ікс на п'ять плюс десять ікс, чотири на х плюс чотири ікс і чотири на п'ять плюс двадцять. Одиничку, яка була справа, переносимо вліво, змінивши знак на протилежний, щоб справа було нуль. два ікс квадрат залишаємо, десять ікс плюс чотири ікс зводимо подібні чотирнадцять ікс, плюс двадцять мінус один буде плюс дев'ятнадцять дорівнює нулю. Записали квадратне рівняння в необхідному вигляді і тепер записуємо коефіцієнти. При х квадрат коефіцієнт два, при х плюс чотирнадцять і вільний член у нас дев'ятнадцять. Ось таким чином ми з вами познайомились з квадратним рівнянням і навчилися записувати їх коефіцієнти і перетворювати звичайні рівняння так, в відповідно зведені. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей.